Притча про порожню чашу або притча про вдячність. У високих горах, де хмари торкаються землі, жила істота. Не зовсім людина, не зовсім тінь. Її звали Сайя. Вона була зіткана з подихів вітру і тиші світанків. Люди, які проходили повз, ніколи не бачили її, а єдиним бажанням Сайї було хоча б раз поспілкуватись із людиною. Вона знала про одне пророцтво – лише один раз людина зможе її побачити. Це станеться тоді, коли Сайя матиме цінне знання Всесвіту і передасть його людям. От саме в цьому криється її призначення. Тому Сайя, що встигла розчаруватись в своєму існуванні, вже втратила всю надію на здійснення цієї мрії. Адже багато років вона літала світом, шукаючи ту мудрість, і мала одну єдину річ, яка дісталась їй при народженні – чашу з тонкого скла, що викував мороз. Сайя вирішила, що вона має наповнити цю чашу знанням Всесвіту і передати його тій людині, яка зможе її побачити. Та чаша залишалась порожньою. Сайя думала, що найважливіше в світі краса, бо в неї завжди перехоплювало подих від неймовірних пейзажів, які відкривались їй під час мандрівок світом. Вона намагалась наповнити чашу красою, але та тріщала, ніби протестуючи. Потім Сайя бачила вогники щастя в очах успішних людей і вирішила, що успіх і є тим знанням. Та й від нього чаша почала тріщати. Сайя пробувала наповнити чашу і визнанням, і скромністю, і терпимістю, і радістю, навіть любов'ю. Та щоразу скло наче не могло витримати важкості цього нового досвіду Сайї. Одного вечора, зовсім знесилена і розчарована, вона сіла на край скелі і прошепотіла. Напевно, мені не судилось здійснити своє призначення. Я назавжди так і залишусь у цьому світі примарою. Але я дякую, що ще дихаю і можу бачити красу цього світу, хоч ніхто не може побачити моєї. Я дякую, що чую, як ніч стиха спускається з гір, а ніхто не чує її кроків. Я дякую, що ця чаша досі ціла, і я можу робити безліч спроб в пошуках мого призначення, хоч ніколи можу і не віднайти його. І сталося те, чого Сайя не очікувала. В чаші з'явилося світло. Навіть не світло, а малесенька іскорка, гаряча і яскрава.
Очі Сайї наповнились слізьми від неймовірного щастя, що вона стала корисною своїй чаші і та вже ніколи не буде порожньою. Сая продовжила промовляти подяки, не зупиняючись. Дякую, що є камінь, на якому сиджу. Дякую, що очі бачать, як водоспад переливається веселками. Дякую за тишу, що мене обіймає. Дякую людям, що надихають мене і ведуть до моєї мрії. Дякую за зоряне небо, дякую за яскраві барви навколо. Дякую, дякую, дякую. Сая навіть не зрозуміла, скільки часу вона провела за подяками. А тим часом світло в чаші розросталось. Вона зовсім не тріщала, бо світло могло проходити крізь неї, не порушуючи її форми, не розбиваючи її. Це світло вдячності давало можливість усьому бути таким, яким є, бути собою, не розділяючи світ на добре чи погане. Непрестанні слова вдячності Саї до світу перервала фраза «Привіт, а що це у тебе?» До неї підійшов людський хлопчик. Це... Сая не могла одразу прийти до тями. Це скляна чаша, повнісінька вдячності. А ти мене бачиш? Звідки ти взявся? Так, звісно, бачу, ти така красива. Мені допомогли до тебе дістатись яскраві гарячі промені з твоєї чаші. Я за ними йшов. Хотів зрозуміти, звідки вони. А що таке вдячність? Вдячність народжується тут. І Сая торкнулась хлопчику до грудної клітки зі сторони серця. Вона важить менше пилинки, але живить усе навколо. Знаєш, я спершу хотів попросити у тебе твою чашу, але зрозумів, що вже маю свою. Це моє серце. Сая усміхнулась, вдячно склала долоні перед грудьми і розчинилась у вітрі. Вона дала початок цілющим знанням, які підуть поміж людей.